Васька їсть. Васька їсть. Так, і вода є. Тут киця сидить. Одне кошеня нещасне. Лаура називається. Лаура? Я. Тут ще одна киця, чорна-чорна. Китюня чорна, чорна киця. Тільки що погодували цим кормом. Зараз я викину. Чи там ще щось залишилося. А Віта пішла шукати свою кицю. В неї киця пропала. Десь втекла з дому і пропала. Васька п'є водичку. Маленький Васька. П'є водичку Васька. Це вже киця Лаура їсть. Васька пішов. Наївся, напився. Пішов. А Віта шукає свою кицю. А я її чекаю тут. Ну так. В підвалі шукає. Собака прийшов. Привіт. Собака теж їсти хоче. Вон Васька який. Азочка, йди їж. Іди їж, там ще є корм. Іди, іди туди. Іди, на, на. Іди, ну, іди. Що таке? Що таке? Іди. Віта це ще шукає свою Клеопу. Клеопа пропала, випала. За пташкою побігла, і вона її шукає. Ну так. Тут ще трошки корма.
То Віта там шукає свою кицю, включила записи мами киці, може, знайдеться на звук мами киці. Це записи. Це їсть Васька малий. Вася, не ходи туди. Вася, тебе це не стосується. Там шукають другу кицю, не тебе. То ти йди гуляй. Ти додому краще. Йди додому, де твій дім, де твої господарі. Йди додому, Вася. А я не можу піти, бо я повинна двері закрити.